Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Народ, в цьому відео я вам розказую, як прямо зараз на Hamster Kombat заробляти реальні гроші. Токени вивести не можна, ми не знаємо, за що ми отримаємо дроп.
Ёб твою мать, бля!
Точніше, ми знаємо, за що ми отримаємо дроп. Але в цьому відео я вам зараз розказую, як вам вже заробляти на цьому гроші. Багато з вас може сказати, що це нереально, але просто дивіться це відео до кінця, і я вам покажу просто декілька прикладів, як люди вже заробляють тисячі доларів завдяки Hamster Kombat. Одразу скажу наперед, там нічого складного немає, ніяких вкладень не потрібно, ви нічим не ризикуєте, а заробляєте гроші. Друзі, також одразу попрошу вас поставити вподобайку авансу та підписатись на YouTube канал. Ну, як мінімум за те, що я просто в таку жару записую, що з мене тече. Ось, буду вдячний, якщо відео не сподобається, в кінці просто відпишетесь та забудете про мій канал.
Це реально мерзость, типи.
Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Ваші криптовалюти знецінюються через нестабільний ринок та змушують вас постійно перевіряти ваш баланс. Отже, саме час спробувати програму Earn від EXMO COM, надійної ліцензованої платформи з якісною україномовною підтримкою та високим рівнем безпеки. EXMO COM надає можливість отримувати стабільний пасивний заробіток з будь-якого тренду на ринку. Для цього потрібно просто зареєструватись, поповнити баланс за допомогою карти та купити трохи крипти, чи придбати її напряму через розділ «Купити криптовалюту», а потім оформити Earn підписку. Таку підписку можна оформити на будь-яку доступну в програмі криптовалюту на період від 30 днів до півроку і отримати за це максимальний прибуток. Запросивши своїх друзів до програми Earn, ви можете за це отримати до $60 з їхніх підписок. Все, що потрібно, надіслати своє унікальне реферальне посилання. Після їхньої реєстрації на EXMO COM і оформленої та успішно завершеної Earn підписки, ви отримаєте свій бонус. Для новачків також діє обмежена пропозиція до 31 серпня. Скористайтесь Earn підпискою на один день, щоб отримати до 1000% річних на рік з BTC. А для тих, хто уже сьогодні хоче інвестувати, але не певен, які криптоактиви обрати, є можливість зробити це за допомогою криптосетів, вже готових криптонаборів, які дозволять придбати декілька відібраних активів за одну покупку. Але це не все. Реєструйтесь на EXMO COM з промокодом SHARKUS10, поповніть свій баланс на $10 або еквівалентну суму в будь-якій валюті і додатково отримайте $10 для торгівлі. Поспішіть, пропозиція діє для перших 20 зареєстрованих. Будьте впевнені в своїх інвестиціях з EXMO COM. Отже, починаємо з того, що зараз увесь інтернет забитий Hamster Kombat. Якщо ви навіть просто візьмете, запишете своє перше відео в TikTok про Hamster Kombat, в перших там 2-3 секундах скажете слово Hamster Kombat, це відео набере мінімум 1000 переглядів. Не вірите?
Я не вірю.
Створіть новий TikTok аккаунт, і якщо це не буде 1000, то це буде 10 тисяч переглядів.
Тепер хрест ви зробили, я вірю.
Кожен зараз говорить про Hamster Kombat. І найрозумніші люди вже на цьому заробляють.
Як скажете ви? А дуже просто. Переливають трафік в свій телеграм-канал, інстаграм, вони просто записують відео в TikTok, Reels, Facebook, немає різниці. Такі відео зараз набирають десятки, сотні і мільйони переглядів. Можливо, ви зараз подумаєте, я там нічого не розуміюся в криптовалюті, ще щось. Друзі, не потрібно. Hamster Kombat – це простий клікер. Ви просто тапаєте по тому екрану, апдейтите карточки, все. Тут нічого складного немає. І це найкраще підходить для переливу трафіку, адже тут все максимально просто. Не потрібно робити там транзакції, виконувати різноманітні активності і так далі. Ви просто клікаєте, майните, все, токени у вас збираються на вашому балансі. Іменно ось цей спосіб заробітку максимально подобається людям. Зараз я вам показую декілька прикладів, десь тут ви можете бачити, як люди з повного нуля у свій телеграм-канал перелили трафіку більше ніж на 70 тисяч користувачів. Реклама у такому телеграм-каналі вже коштує більше ніж 1500 доларів.
Сколько?
Більше ніж 1500 доларів.
Да ты шо, охуел?
Звісно, якщо ви активно ведете свій телеграм-канал. Максимально правильно та обережно потрібно вести такі телеграм-канали, адже дуже багато людей просто ведуться на ось цей трафік і закидають різноманітні сками, рекламують казино, що максимально швидко вб'є ваш канал.
Курва! Мала, і тато твій казав мені, що п'єш де до нього, я зараз піду.
Я вже казав у своєму відео, якщо у вас в телеграм-каналі буде там 1000-2000 підписників, ви вже з цього телеграм-каналу можете заробляти 50-100 доларів за одну рекламу. Це був такий малесенький вступ для вас. Для прикладу я розказав про телеграм, але не переживайте, адже також зараз в інстаграмі можна переливати трафік, і якщо у вас аудиторія буде на криптотематику, ви там також можете ваші сторіси продавати там за 10-20 доларів. Просто виставили одну сторіс, що зараз розвивається той чи інший проект, забрали 10 доларів, все. Маєте зароблених 400 гривень, можна сказати, з повітря. І все, що зробили, це потратили там 2 хвилини, щоб запостити дану сторіс. Насамперед я всім рекомендую лити трафік з TikTok, адже там, ну, я вам гарантію даю, якщо ви зараз створите свій TikTok аккаунт, залиєте перше відео, перші 2-3 секунди, робите цікавий вступ. Лістинг Hamster Kombat відбувся на біржі Gate.io. Далі починаєте розказувати, що там стартував премаркет на біржі Gate.io, ви можете продати, ви можете купити дані токени, але це премаркет. Головне 2-3 секунди заінтересувати користувача, щоб він далі подивився це відео. І я вам даю гарантію, що якщо ви далі регулярно будете заливати відео, такі ваші відосики вистрелюватимуть там на 10-20 тисяч переглядів як мінімум. Звісно, потрібно робити все регулярно і також потрібно робити обережно, адже дуже часто TikTok блокує ось такі відоси. Чуть пізніше розкажу, як це обійти. Отже, давайте для прикладу візьмемо простого користувача, який має свої соціальні мережі, але він не хоче, наприклад, розказувати всім, що він там починає вести свій TikTok аккаунт, чи YouTube канал, чи будь-що, так, будь-яку соціальну мережу. Ви створюєте новий Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, немає різниці, там також ось ці відосики вистрелюють на дуже багато переглядів. Ви все це створили, як це зробити, я думаю, у вас не виникнуть проблем. Після того, як ви створили, ми більш-менш оптимізовуємо наш канал під тематику, наприклад, клікерів. Коротше, постарайтесь зробити все максимально красиво. Далі розглянемо два таких варіанти. Ви можете записувати себе, там, наприклад, в масці, Або можете брати чужі відео. Ви можете брати мої відео з YouTube каналу, де я розказую про ті чи інші клікери, і залишати посилання на свій телеграм-канал. Також як залишити своє посилання на свій телеграм-канал, якщо у вас 0 підписників в TikTok, я чуть пізніше також розкажу. Одразу в Facebook, YouTube та Instagram залишайте свої посилання на ваш телеграм-канал, який ви щойно створили. Для того, щоб створити свій телеграм-канал, просто переходимо в правому верхньому кутку, натискаємо «Створити», не створюйте групу, тому що там всі можуть писати. Створюємо канал, приватний чи відкритий вже вирішувати вам, в мене відкритий і ніяких проблем немає. Після того ми додаємо картинку, додаємо опис, все, наш канал створений. І далі просто беремо своє посилання і вставляємо в різних соціальних мережах. Для того, щоб додати своє посилання в TikTok, якщо у вас 0 підписників, переходимо за посиланням внизу під відео, вас перекине в пост в мій телеграм-канал. Там потрібно взяти ту картинку, яка буде в пості, вказати ті дані, які є в пості, і вам одразу дадуть можливість залишити посилання на ваш продукт, тобто на ваш сайт. Отже, зараз на даному етапі в нас є соціальні мережі і в нас є наш телеграм-канал. Далі заливаємо відоски. В ідеалі, якщо ви будете отак сідати перед камерою, як я, і говорити про той чи інший клікер. Ви можете говорити про Hamster Kombat починати, а далі переходити на будь-які інші. Наприклад, як це має бути, як це працює. Клікер Hamster Kombat заскамився. І далі починаєте говорити про нього, що там сталося, чому немає дропу і так далі. Далі ми кажемо для прикладу, але в нас є другий клікер, в якому ми просто зараз можемо заробляти реальні гроші в доларах і виводити на свою криптобіржу. Тобто таким чином ми згадуємо про хайповий Hamster Kombat, який завжди зараз набирає дуже багато переглядів, і плавнесенько переходимо, наприклад, вже на другий клікер, де ми також розказуємо про даний проект. Ми в своєму телеграм-каналі залишаємо своє реф-посилання, плюс ми маємо нових рефералів і маємо нових підписників. Отже, ми починаємо записувати відео. Не переживайте, що у вас там немає цього світла, у вас там немає фонового світла, у вас немає камери. Дивіться, друзі, для цього не потрібна ось ця штукенця, яка навколо мене. Все, що потрібно, це ваш телефон. Зараз будь-який телефон непогано записує звук. Переходимо на сайт Adobe, і штучний інтелект автоматично зробить з вашого телефону ідеальний звук, який буде приємно слухати на монтажній програмі. Ви безкоштовно все це вставите, підкладете і буде ідеально. Отже, у нас є телефон, і далі ми починаємо записувати відео. Для початку рекомендую вам записати там 5-6 відео, щоб вони у вас були перезапасом. Кожного дня ви будете виставляти, наприклад, для початку там 3 відео в день, зранку, в обід і ввечері. Але найкраще виставляти ввечері, дуже багато людей сидить в TikTok, таким чином легше попасти в рекомендаціях. Ну, не знаю, мені так получалось. Як працюють ось ці алгоритми, я не знаю.
Я хуй знает.
А вже коли перше, друге, третє відео вистрілили десь в рекомендаціях, будуть ось ці перші підписники на ваш TikTok аккаунт. Ось, можна буде закидати там одне відео в день, придумувати якийсь кожного разу хайповий початок. Не переживайте за це, що вас там будуть хейтити. Ой, та ти там сказав на початку одне, а говориш відео друге. Друзі, вам по барабану, ви женете трафік в свій телеграм-канал. Забудьте про тих хейтерів, вони і так будуть вас хейтити і без того. Чи сказали ви правильну інформацію, чи не сказали.
Не звертайте на це увагу. Записали ми, власне, своїх 5-6 відео, далі все це монтуємо і готуємо для постингу. Дивіться, ми готуємо одне відео, а публікувати будемо у Instagram Reels, далі YouTube Shorts. Я не знаю, як у Фейсбуці називаються ті відео. Туди будемо публікувати і також будемо публікувати в TikTok. Записали одне відео, публікуємо в 4 різних соцмережі. Таким чином ми максимально швидко будемо збирати ось цих підписників. Якщо ви думаєте, що це важко, підіть, будь ласка, тоді на будову, там набагато легше.
Ну ти страшний спеціаліст.
Там вам регулярно будуть платити 800 гривень в день чи скільки. Тут ви маєте можливість сьогодні трошки попрацювати, щоб там через півроку мати своїх 20 тисяч, 50 тисяч підписників і заробляти 1500 доларів в місяць, 3000 доларів в місяць як мінімум. Адже реклама в таких телеграм-каналах дуже дорога. Люди зараз максимально просто набирають ось цих підписників за допомогою ось цих клікерів. Ось, власне, і все. Далі все просто по колу. Ми записуємо відео, заливаємо всі соцмережі, залишаємо обов'язково своє посилання на свій телеграм-канал. Ви можете залишити посилання на свої інші соціальні мережі, створивши свій сайт, де, наприклад, коли людина переходить за одним посиланням, одразу його перекидає на ось таку лендінгову сторінку, де буде ваш Інстаграм, Телеграм, Тікток, Ютуб і так далі. І люди можуть переходити на те, що їм подобається. Власне, про що я і хотів сказати ще на початку, і добре, що тільки що згадав, як обходити ось ці бани в TikTok аккаунті. Не потрібно говорити слово заробіток, не показувати гроші і так далі. Ви говорите, як заробити гроші, наприклад, на тому Hamster Kombat, але слово заробити потрібно запікувати. І також в описі не пишіть слова заробляти, скам і так далі. Хештеги ось такі не додавайте, адже в 99%, якщо у вас початковий аккаунт, ну тобто ви недавно його створили, вас ось такі відео будуть блокувати. Для початку потрібно буде позапікувати ось ці слова заробіток, сками, долари, гривні, гроші і так далі. Бажано б їх позапікувати. Потім, як показує практика, аккаунти вже в кого там 10, 20 і 40 тисяч підписників, ось такі слова не потрібно запікувати і їх чомусь не блокують. Для тих людей, які не хочуть ось так сідати перед камерою чи брати свій телефон, ось ходити, знімати, ви просто берете мої відео з Ютубу, якось це все оптимізовуєте. Найголовніше там просто знайти цікавий початок, щоб зацікавити користувача. Далі ви можете писати, що посилання на телеграм-канал та детальну інструкцію я залишу в шапці профілю. Люди переходять на ваш телеграм-канал. Але в ідеалі повідомити того чи іншого автора, що ви таке робите. Для нього це плюс, що люди будуть дізнаватися про його YouTube канал, наприклад, так як про мене. Ось. Тому мало хто вам скаже, ой, не треба, бо я подам скаргу, так? Але знову ж таки, якщо в такому телеграм-каналі почне публікуватися інформація про казино, різноманітні сками і так далі, кожен автор таких відео просто зайде, поскаржиться на вас, що це не авторський контент і вас заблокують. Тому краще цього не робити. Давайте знову ж таки підрезюмуємо. У нас є наш телеграм-канал, у нас є соціальні мережі, ми почали завантажувати відео, і в нас вже пішли перші підписники. Наприклад, ми набрали першу там 1000 підписників. Де шукати ось цю рекламу чи рекламодавців, якщо у нас ніхто не хоче її купляти? Дивіться, на даний момент є така робота в телеграм-каналі, як менеджер по рекламі. Він шукає вам рекламу, ви даєте йому з кожної реклами, якщо він знаходить вам, наприклад, 10-15 15%, так? Тобто він привів вам рекламу. У вас реклама коштує $10, для прикладу. Коли вам оплатили, ви йому переводите, наприклад, $1,5 на його баланс. Далі ви розвиваєтесь, у вас більше підписників, ви збільшуєте ціну за рекламу, він, власне, більше буде получати в доларах, адже у вас виросла ціна за рекламу. Все просто.
Би не робити, курва, яка хитра. Не ж пахати.
Також зараз з'явились такі біржі телеграм-каналів, де ви можете продавати свою рекламу. Ви ставите ціну, наприклад, 2,24, тобто 2 години в топі і на 24 години в вашому телеграм-каналі, після того видаляється ціна за вашу рекламу, наприклад, $100. Ви це все вказуєте на сайті. Сайт, до речі, я можу залишити внизу під відео, які зараз є. Ви виставляєте свій телеграм-канал, рекламодавець приходить, дивиться, шукає, ось у вас непогана статистика, купляє у вас рекламу. Звісно, таким чином дана платформа буде забирати певний відсоток. Як правило, це 15-20% з кожної реклами, якщо у вас купляють. Але для початку цілком цього достатньо, і я віддавав, адже це ваш прямий заробіток, ви нічим не ризикуєте, ви просто заробляєте за допомогою вашого телеграм-каналу. Будь ласка, зрозумійте це, бо я не знаю, як до вас донести, що зараз можна зі свого телеграм-каналу заробляти величезні гроші, і люди просто з цього роблять бізнес. Вони там лишають свої офлайн бізнеса і переходять в телеграм, адже зараз просто куча курсів, як створити свій телеграм-канал, як на цьому заробляти і так далі. Ви прекрасно все це бачили, я не буду вам про це розказувати. Просто почніть на цьому заробляти. Плюс ви будете заходити в такі проекти, де вам дають просто токени, ви робите просто пост в своєму телеграм-каналі, після лістингу ви ці токени продаєте, отримуєте прибуток. В даному випадку, якщо говорити про тематику криптовалюта, є дуже багато способів монетизації вашого телеграм-каналу. Але зараз ми говоримо про хайп з Hamster Kombat, і ті, хто дивляться мене, прекрасно розуміють, про що я говорю. Отже, власне, ви перейшли подивитися це відео, щоб дізнатися, про що піде мова, що я скажу про той Hamster Kombat та як на ньому заробити. Тож не втрачайте цей дорогоцінний час. Дай Бог, що вони переносять той лістинг. Для вас є зараз можливість створити свій TikTok, Telegram, Instagram і купа інших соціальних мереж для того, щоб перелити трафік в свій телеграм-канал для початку. Потім навіть з телеграму ви можете перелити в свій інстаграм і в інстаграмі почати вести свій блог, наприклад, про криптовалюту чи про заробіток в загальному, і там вже продавати рекламу. Це вже ваше право, робіть з цим, що хочете. Але зараз рекомендую просто почати знімати відео про заробіток на клікерах. Також, власне, якщо згадати про YouTube і не про Shorts, а, наприклад, про ось такі горизонтальні відео, де ви зараз дивитесь мене. Тут напряму вже є монетизація з самого YouTube. Якщо у вас на вашому каналі є 1000 підписників і 4000 годин перегляду, ви получаєте вже рекламу за те, що YouTube показує відео. Ви зараз включали моє відео і у вас там показувалась реклама. Одразу скажу, друзі, до цієї реклами я не маю жодного відношення. YouTube вам сам впихує і вставляє ту рекламу, якою ви цікавитесь. Не я, а ви. Тобто ви десь дивилися, як купити якийсь годинник, чи якийсь там футбольний м'яч, чи ще щось, і зараз вам реклама показується того чи іншого продукту. Бо дехто мені каже, що я на своєму YouTube каналі рекламував казино. Ну, власне, це ця вставка від YouTube. Друзі, я це не рекламував, казино я ніколи не буду рекомендувати, тож Я надіюсь, до вас дійшло. Блін, трошки відійшов від теми, давайте далі про YouTube. Ви берете свій телефон, той самий телефон, більше нічого не придумаємо, йдемо десь в ліс, якщо боїтеся говорити на камеру, чи сідаєте вдома, коли ви одні, і записуєте, але вже горизонтальне відео, і закидаєте його в YouTube. Відео має бути там, ну, хоча б на 2-3 хвилинки, щоб розказати людям про той чи інший клікер. Ви записуєте відео і закидаєте його на свій YouTube канал. Дивіться, в YouTube дуже важко стартанути і набрати ось ці перші перегляди, але з клікерами це набагато легше. Відео набирають там по сотню, по 3 сотні переглядів, і там підписуються люди, адже це вже якийсь є контент, комусь це буде цікаво, ось, і люди будуть на вас підписуватись. Набрали 1000 підписників, 4000 годин перегляду, все, підключили монетизацію від YouTube, ось, і вас вже нічого не хвилює. Ви просто далі записуєте контент на свій YouTube канал, і кожного місяця ви на повному пасиві отримуєте там 300-400 доларів за те, що ви робите контент. Але про YouTube я вже розказував досить таки багато, на моєму YouTube каналі є дуже багато відео, скільки заробляю я зі свого YouTube каналу, зі свого сайту, це взагалі окремий спосіб заробітку. Ось, до речі, є, ви можете також використовувати це для клікерів, вибачаюсь. Ось, створюєте на своєму сайті статті про клікери, люди переходять, показують рекламу, ви також цього заробляєте, але це окремий спосіб заробітку, можливо, десь запишу. Але знову ж таки, тут клікери на хайпі, тож можете спробувати. Друзі, можливо, це вийшло трошки скучне відео, адже я дуже багато розказував, пояснював, як це працює, щоб ви просто взяли і почали створювати свої телеграм-канали і так далі. Я знаю, що 90% людей, які подивляться це відео, просто залінуються створити свій там TikTok аккаунт, наприклад, ось, і почати заливати відео і переганяти трафік. Але навіть якщо там 5-10 людей зробить ось те, що я сказав, почнуть переливати трафік в свій телеграм-канал, наприклад, з цього почнуть заробляти свої перші гроші, далі реінвестувати і заробляти ще більше, лити трафік ще більше. І, наприклад, якщо будь-який мій підписник там вийде на заробіток 200-300 доларів в місяць, для мене це вже буде приємно, що хтось за допомогою ось цього відео, вже довгого, напевно, і скучного, почав заробляти гроші та розвиватися в даній сфері. Отже, друзі, в цьому відео я вам показав, як почати заробляти з Hamster Kombat. На даний момент з даним проектом відео набирають найбільше переглядів. Отже, найлегше перегнати трафік в будь-яку іншу соціальну мережу. А вам вдячний, що додивились відео до цього моменту. Якщо непогане відео, залишайтесь, не відписуйтесь, не ставте дизлайки. Ну а якщо протилежне, то можете ліпити все. І до наступного відео.